Законом про внесення змін до Податкового кодексу України щодо трансфертного ціноутворення. Національний механізм встановлення трансфертних цін для податкових потреб приведено у відповідність до загальноприйнятої у світі системи. Зокрема, змінено параметри, параметри контролю відповідності ринкових цін у такий спосіб, що гарантовано виключає суб'єктів малого та середнього бізнесу з обтяжливих фіскальних процедур. По-друге, суттєво обмежена сфера податкового контролю, з якої виключено податок на додану вартість, як і в усьому світі, буде стосуватися лише контролю за сплатою і за обчисленням лише податку на прибуток. Скорочено перелік підстав для проведення спеціальних перевірок. Щодо наступного законопроекту, це по зменшенню податкового тиску на платників податку. Переформатування Інституту податкових консультацій, делегування права саме надання узагальнюючих податкових консультацій виключно Міністерству фінансів замість Де Еф Ес. Всі податкові консультації, включаючи індивідуальні, рівень яких також винесено за межі районної і місцевої податкової, винесено на рівень область, місто та центральний орган, є публічними та підлягають обов'язковому оприлюдненню. Другий блок – це дуже відчутна норма, яку відчують всі підприємці, стосується зниження адміністративного тягаря для бізнесу, пов'язаного зі сплатою податків. А що саме? Це скасування до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року штрафних санкцій за актами перевірок малого бізнесу, тобто з річним доходом до двадцяти мільйонів гривень, у разі добровільної сплати основної суми податкового зобов'язання. Другим важливим моментом в цьому блоці є відміна процедури нарахування пені при самостійному виявленні платником податків помилок у податковій звітності за умови подання ним уточнюючого розрахунку протягом дев'яноста днів. Щодо закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування неприбуткових організацій. Що стосується нової моделі підтримки неприбуткових організацій, то це повне звільнення доходів від сплати податку на прибуток у разі їх спрямування на виконання статутних цілей. Що відбулося ще дуже важливих, з важливих пунктів? Це апгрейд податкового стимулювання з боку держави підтримки діяльності неприбуткових організацій шляхом звільнення від оподаткування податком на прибуток та з доходів фізичних осіб певних сум пожертвувань або благодійних внесків, не більше чотирьох відсотків прибутку доходу звітного податкового року. Крім того, громадські об'єднання та благодійні організації отримали право на пільги з податку на нерухоме майно за рішенням місцевих органів влади.
Крім того, дуже важлива норма – зняття будь-яких фіскальних обтяжень у вигляді податкових різниць або обмежень вартості витрат з добровільної допомоги Збройним силам України та іншим відповідним структурам для потреб забезпечення проведення антитерористичної операції. Всі ці підписані закони, дякую, що президент підписав їх, дослухався до думки все-таки бізнес-середовища. Це початок тієї глобальної ліберальної реформи в податковій сфері, яку ми маємо розпочати і рухатися дуже активно в цьому напрямку, для того, щоб дати можливість нашому і середньому, і малому бізнесу піднятися, і великому бізнесу також стабілізуватися і розвиватися.